Всім привіт! Продовжую записувати відео на рахунок брендів, які можна знайти на секонд-хенді. Сьогодні ми пройдемось по п'яти сучасних монстрах, просто можна сказати, сучасної моди. Ці бренди шалених грошей коштують новими. Але ви розумієте, що на секонді ви можете купити їх максимально дешево. Головне знати, що шукати, і не попадатись на фейк. Тому вперед подивимось, що я вам сьогодні розповім. І перший бренд у нас на черзі — це Acne Studios, стокгольмський мінімум, як то кажуть. Назва розшифровується як амбіція створювати нові вирази. Але по суті це мінімалізм з характером. Вони відкидають усіляку нудоту, концентруючись на ідеальному крої та матеріалах. Це скандинавський люкс. І що варто шукати? Джинси — це їхня релігія. Шукайте фірмові моделі, наприклад, 1978 Vintage Black або 2021 Jeans. Це культові моделі цього бренду. Вони завжди ліквідні, і ви можете знайти їх на реселі за ціною 260-350 доларів. Сумки також цінуються від Acne Studios. Канонічна сумка Місубі – це їхня ікона. Ви впізнаєте її по великому вузлу, як на японському орігамі. Вона має шалену стійкість у ціні. Перевірені моделі кросбоді продаються за 600 та 700 доларів, навіть вживані. Ну і звичайно ж, куди ж без трикотажу та аксесуарів. Це вовняні светри, ресейли там від 100 до 300 доларів, шапки з логотипом Face. Це така квадратна нейтральна обличчя емодзі, я колись пам'ятаю, попадалась на секонд-хенді. І вживаною навіть у нас по Україні колега продав за 2000 гривень. Звертайте увагу на якість вовни, вона тут відчувається одразу. Які ж секрети аутентифікації, як відрізнити фейк? Тут все просто, це якість. Шведи не терплять халтури. Шов має бути ідеальним, щільним і рівним. Якщо бачите десь нитки, що стирчать, або нерівності, це фейк. Для сумок Місубі перевіряйте шкіру, вона має бути преміальною, бездоганною, а вузли міцно тримаючи форму. Бренд номер 2 – це Ізабель Марант. Зі Стокгольма переносимось до Парижу. Ізабель Маран – це еталон паризької елегантності без зусиль. Вона створила одяг, який виглядає розслаблено, але завжди дорого і вишукано. Її речі – це завжди про свободу і трохи про вінтажний богемний дух. Що шукати? Кросівки на танкетці – це її найвідоміший хіт 2010-х років. І попри тренди, вони стали культурним артефактом. Вони досі ліквідні до сих пір, і знайти їх можна за ціною до 670 доларів на eBay. Колекціонери цінують їх саме за цей іконічний статус. А також варто звертати увагу на сукні від цього бренду. Солди стартують від 60 до 100 доларів. Трошки вже дорожче, тобто такі, знаєте, піджаки, ясне діло, що будуть трошки дорожче, навіть можна до 400 доларів. Або вишиті топи. Вони ідеально підходять до літнього невимушеного гардероба. Ну і третя порада – це зимове взуття. Це її зимові черевики з овчини, які теж мають внутрішню танкетку. Ціни на перепродаж доходять навіть до $300 за пару. Секрет автентифікації у випадку з Ізабель Маран – це перевірка матеріалів та швів. Вона часто використовує вовну та льон. Ці матеріали мають добре тримати форму і виглядати натурально. Для взуття перевіряйте стан замші та шкіри. Вони мають бути м'якими та якісними. Третій бренд просто легенда – це Рік Оуенс. І це не просто одяг, це архітектура, філософія, рок-н-рол і трохи готики. Модельєр сам себе вважає архітектором, який створює скульптурні, часто чорні та драматичні форми. Ну, ясне діло, від цього бренду <laughs> буде катуватись абсолютно все, але я хотів би вам трошечки сказати, на що б я саме звертав увагу. Це взуття, його культові снікерси – це найліквідніша частина бренду. Шукайте моделі із високоякісної шкіри та замші. Шкіряні куртки, легендарні шкіряні куртки Рік Овенса. Вони мають статус таких курток, які неможливо знищити. Особливо старі, ті, що виходили до 2018 року. Саме вони є справжньою інвестицією. Також базові речі, куди ж без них, це його більш доступна лінійка, але з цією ж філософією довгі футболки та худі з фірмовим кроєм. Ну і, звичайно, звертайте увагу на штани, які мають скульптурний крій, що створює об'єм ваших ніг. Секрет автентифікації Ріка Овенса буде вам справжнім квестом. Його підробляють шалено, особливо взуття. Але в нього є секретний код на внутрішній бірки, тому звертайте увагу саме на нього, і ви зможете відрізнити паль від оригіналу. Також немаловажлива деталь: колекціонери знають, що деякі старіші моделі до 2018 року мають кращу якість підошви, ніж деякі нові, що в принципі у нас і попадаються в секонд-хендах речі максимально старенькі. Тому якщо ви знайдете прям таку вінтажну, одну із перших моделей, то це просто буде скарб. Бренд номер 4 – це Lanvin. Це в нас найстаріший діючий французький модний дім. Lanvin – це не про гучні логотипи, а про тиху, класичну, позачасову розкіш. Вони не грають у спекуляції, вони грають у якість пошиття. Що шукати? Lanvin ідеально підходить для тих, хто шукає вечірні сукні або вовняні класичні штани. Вони коштували шалено дорогими новими, а це означає, що тому якщо ви знайдете їх на секонд-хенді, можна їх продати починаючи від 170 до навіть $700. Вінтажні аксесуари. Шукайте вінтажні шкіряні сумки з культовим золотим логотипом. Вони зберегли свою якість навіть через час. Сумки на реселі продаються від 140 до 170 доларів. Lanvin славиться своїми тканинами. Перевірте шовкові блузки та трикотаж. Вони мають бути винятково гладкими та добре тримати форму. Щодо автентифікації, то тут ваша увага має бути прикута до фурнітури і матеріалів. Lanvin не використовує дешевих замків, метал має бути полірованим, а шкіра бездоганною. Перевіряйте якість підкладки у піджаках, вона має бути ідеально вшита без жодних вад. Це тиха розкіш, вона не кричить, але вона бездоганна. І останній п'ятий бренд – це бренд Celine. Це, мабуть, найгарячіша тема на вторинному ринку. Історія бренду ділиться на дві ери – Old Celine, Phoebe Philo та Rock'n'Roll Еді Слімана. Що шукати? Ера Phoebe Philo – це починаючи з 2008 по 2018, це філоманія, культ мінімалізму. Речі Філо ери – це тепер колекційний актив, що швидко дорожчає. Та шукайте всі майже речі, що тут розповідати, типу, Там будь-яка куртка там шкіряна буде коштувати більше 2000 доларів, якщо вам, звичайно, попадеться. Аксесуари та сумки від Celine отримують ціну і є одним з найбільш бажаних на реселі. Наприклад, сумка Small 16, що нова коштує майже 4000 доларів. Відповідно, після того, як ви її знайдете на секонд-хенді, ви можете продати її за 1700. Це доволі вигідна інвестиція. Верхній одяг Філо ери, мінімалістичні пальта та блейзери з ідеальною посадкою. Що стосується ери Еді Слімана, шукайте шкіряні куртки та вузькі костюми в його фірмовому стилі. Вони також ліквідні, але не мають такого шаленого спекулятивного зростання, як Філо Ера. Celine – це найчастіше підроблюваний бренд, тому увага тут максимально критична. Справжня сумка Celine повинна бути важкою, стійкою і добре тримати форму, навіть порожня. Якщо сумка млява і м'яка, це швидше за все фейк. Справжня шкіра Celine гладка, м'яка на дотик і має приємний природній запах. Різкий хімічний або пластиковий запах одразу red flag. Ну і куди ж без швів? Вони мають бути ювелірно точними, рівномірними та йти ідеально близько до краю. Якщо є нерівність, пропуски чи вільні нитки, ну це фейк, явно діло. Це було лише 5 брендів, полювання триває. Якщо ви хочете бачити продовження цієї серії, лайкайте, коментуйте і обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні ще більш неочевидні скарби. До зустрічі!